Що ж, Олександре, Будстар здобуває золото на турнірі «Разом до перемоги». Як взагалі от оціните турнір для вашої команди? В принципі, лише Будстар залишився єдиною командою, яка жодного очка так і не втратила, якщо рахувати перемоги у всіх трьох матчах.
Ну, доброго дня. Перше, дякую за вітання. І, звичайно, ви бачили, що рівень команд був різний, і у фіналі нам так само прийшлося дуже непросто. Але загалом видно, що дівчата підростають, є підростаюче покоління. Так само ви <clears throat> можете бачити те, що наша команда оновилася на 100%. Ми маємо як досвідчених гравців, які вже мали досвід виступів у чемпіонаті України, Кубку України, так само у офіційних матчах, так і гравців, для яких ці, можливо, можна сказати, офіційні або напівофіційні матчі предсезонного турніру стали першими. Тому ми отримали для себе неоцінений досвід матчів у жіночому дорослому футзалі для тих гравців, які його ще не мали.
Ви кажете якраз таки про матч, як вважаєте, було перевагою у вашої команди те, що, можливо, ви мали день відпочинку, чи навпаки те, що суперник був в тонусі і до того ж виступає у першій лізі з футболу?
Так, ми, звичайно, готувалися до цього матчу і говорили про це з дівчатами, але, на мою думку, вчорашній матч та те, що дівчата виступають саме у першій лізі, вони знаходяться більш у тонусі, ніж ми, оскільки ми зіграли разом вперше за всю історію цієї команди, тобто лише три матчі. Звичайно, дівчата вже знають одна одну, я маю на увазі команду, з якою ми грали у фіналі, лідер Кобиляки, так? От, дуже непогані дівчата, дуже добре підготовлені. Я сказав це тренеру про те, що видно, що з ними працювали, він в них вклав дуже багато своїх сил, часу, здоров'я, нервів. І це видно, якби таких тренерів було побільше в Україні і вони віддавалися своїй справі, нам би було простіше розвивати саме жіночий футзал. Тому що я знаю, що ці дівчата саме починали з футзалу, і він налаштований більше на футзал, ніж на футбол, але така історія складається. Нині маємо ту проблему, яку маємо. Але завдяки асоціації футзалу нам вдалося провести цей турнір, завдяки командам, що приїхали, нам вдалося провести цей турнір. Ну і завдяки, звичайно, тому, що не тільки Збройні Сили України, а й інші структури боронять нашу державу. Багато людей працює над тим, щоб ми мали змогу грати зі світлом, з інтернетом і так далі, тому подібне. Це велика подяка всім цим факторам.
Подальші плани, які у команди Будстар оголосили, що у грудні планується початок чемпіонату України серед жіночих команд. Що скажете про плани?
Звичайно, плани там приймати участь, адже, в принципі, ми лишилися, мабуть, один з тих колективів, які не покинули Чемпіонат України з футзалу, незважаючи на те, що всі гравці від'їхали і мають змогу продовжувати грати у футзал за кордоном. Ми будемо брати участь, звичайно, ми будемо розвиватися, ми будемо намагатися давати гравців до національної збірної, адже завдання кожного чемпіонату, кожного клубу – це підготувати гравців саме для національної збірної. В планах розвивати саме тих дівчат, що є, тому що, зважаючи на їх вік, це майбутнє нашого жіночого футзалу, майбутнє збірної. І я впевнений, що за їх бажанням у них це вдасться, а все у них для того є.
От я так трошки бачив ваш тренувальний процес в соціальних мережах. Чи буде більшим склад, тим більше, що на трибунах бачив також сьогодні Юлія Дегтяр, Мар'яна Крамна були. Чи будуть вони у вашій команді на чемпіонат?
Я вам скажу так, що по Юлі Дігтяр у нас є певні домовленості, але вона зараз травмована, тому період її відновлення поки що невідомий. З нею, скоріше за все, ми продовжимо співпрацю, а Мар'яна прийняла рішення завершувати кар'єру, тому вона прийшла сьогодні підтримати команду, оскільки вона приймала участь у тренувальному процесі. І якби цей турнір не склався так, що він по термінах зійшовся з матчами пляжного футболу, вона в ньому зіграла. Тому що у нас попередня домовленість була такою, що вона грає турнір і завершує свою кар'єру як гравця. Зараз, на жаль, вона не змогла зіграти свого останнього матчу у футзалі. Але, можливо, все. Можливо, вона проведе один матч, який стане для неї прощальним. Ми не проти цього. Але загалом на сезон ми не плануємо. На сьогодні є ті гравці, яких ви бачили, всі мають контракти, мінімум дворічні. Тобто ця команда буде йти далі таким складом. Хто буде додаватися, ми не знаємо. Можливо, хтось повернеться з дівчат. Маємо надію, що бойові дії закінчаться максимально швидко. І не тільки бойові дії, а й буде підписаний акт хартія капітуляції. Я не знаю, як воно закінчиться, але війна закінчиться, і ми поступово будемо повертатися до звичайного життя.